Потрібна духовка для їжі. У мене є піца. Поки що вона крихітна, але достатньо розігріти її в мікрохвильовці. Це мій улюблений обід. Дивись, Робі. Вона зараз зросте в десятеро. Подивись. Готово. Так, ідеальна піца. Спробуємо. Ох, весь час забуваю, що я не маю рота. Потрібно покликати у гості сусідку Барбі. Що? Як я тут опинилась? Барбі, це тобі. Це піца виглядає смачно. Ого. Це неймовірно. Дякую, робот. Як смачно. Ого, в тебе навіть свій пес є. Як мило, який класний. У тебе дуже затишно.